Отже, розпочинаємо з ситуації на фронті. Найактивніші бойові дії зараз точаться на Куп'янському, Авдіївському і Бахмутському напрямках. Ворог намагається берегти свою техніку, а тому окупанти здебільшого йдуть у бій без прикриття. Сили оборони постійно виявляють склади противника і влучно їх знищують. Ну і, власне, про те, що зараз відбувається на фронті, питаємо у речника Генерального штабу Збройних сил Андрія Ковальова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас і, власне, найперше, напевно, про одну з найгарячіших точок, що там біля Авдіївки.
Доброго ранку, Ольгу. Слава Україні! На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат у живій силі та техніці.
Героям слава!
Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області, де силами оборони України відбито п'ятнадцять атак ворога. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили десять атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили двадцять атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога в районах Водяного, Новоукраїнки, Старомайорського Донецької області, а також Вербового Запорізької області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили всі атаки ворога в районах населених пунктів Надія та Макіївка Луганської області. Загалом протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Також ворог завдав п'ятдесят авіаційних ударів та здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони Збройних сил України знищено всі ударні безпілотники. Внаслідок падіння уламків Б П Л А, на жаль, є поранені серед цивільного населення.
У містах Славута та Нетішин Хмельницької області пошкоджено одинадцять багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, два навчальних заклади, дві пожежно-рятувальні частини, будівля відділу поліції. Внаслідок авіаудару керованими авіаційними бомбами по житловим кварталам міста Берислав та селам Бериславського району Херсонської області, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ольго.
Пане Андрію, не можу не спитати, скільки загарбників було ліквідовано за минулу добу?
Ольго, за добу, що минула, підрозділи Збройних сил України вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів, шість артилерійських засобів, одну радіолокаційну станцію протиповітряної оборони ворога. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот десять окупантів, двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одна Р С З В, два засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, який розповів, власне, про найсвіжішу інформацію з лінії фронту.